ЗСУ. Я адвокат Яковлів Іван. Але перед тим, як ми почнемо нашу сьогоднішню рубрику відповіді на ваші запитання, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео і розмістіть репостом це відео на своїй сторінці в соціальних мережах. Це спонукає мене для подальших відео. І так, сьогодні у нас чергові запити. Перший запит у нас буде про оскарження, ну, про як рідні можуть звернутися до командування в інтересах своїх рідних військовослужбовців. Запит наступним чином. Вас турбує дружина військовослужбовця, мій чоловік доброволець, воював з перших днів війни, був поранений в ногу, пройшов довге лікування, нога майже відновилася. Але виникла друга проблема, виявляється, мій чоловік вживає наркотики. У лікарні ніхто нічого не помічає, він проблеми не визнає. Втратив вагу, скоро ВЛК. Я не знаю, куди звертатися, як діяти зараз, підскажіть, будь ласка. Дивіться, проблема фактично досить серйозна. Ви, як дружина військовослужбовця, маєте право записатися на особистий прийом до командира. Ви маєте таку можливість і подати як усне, так і письмове звернення. Це ваше звернення, якщо це письмове звернення, воно повинно бути зареєстровано в журналі заяв, скарг та пропозицій відповідно до статуту Збройних сил України і відповідно надана відповідь. Ви маєте право також звернутися до командування, як я вже зазначив, на особистий прийом, ну, і повідомити цю інформацію. Якщо не буде відреаговано, можете звертатися до ну, там, фактично по ієрархії, звертатися по вищому щаблю. Ви, як дружина, маєте право на це. Тому, в принципі, така коротка відповідь, що ми можемо вам зазначити. Дивіться, другий запит у мене про стягнення коштів, які не виплачуються. У мене звати там так-та, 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 звільнили з ЗСУ, а розрахунку так і немає. Є син інвалід, якому потрібна допомога лікарів.
Ну, в даному випадку я можу вам зазначити, що фактично у вас тут є два шляхи. Можете написати скаргу до Міноборони з приводу того, що вам не виплачують відповідні кошти. Але, скоріше всього, вам просто необхідно писати позовну заяву та звертатися з позовом до суду, якщо ви вважаєте, до адміністративного суду, якщо ви вважаєте, що, ну, вам не було здійснені відповідні грошові виплати, які ну, вам необхідні по закону. Тому, в принципі, у вас шлях один, ефективний, але він довгий. Це позовна заява до суду. Так що бажаю вам успіху у ваших починаннях. Третій запит полягає в тому, що добрий день, мій чоловік інвалід третьої групи на ноги, мобілізований та дата, то дата, всі документи свої він подав до військкомату, але зараз МСЕК у справі нема. Робили запит справи. Його хочуть відправити на фронтові позиції, на фронтові передові позиції, але він ледь ходить. Ходив до цього, а зараз його стан більш погіршився. Як можна офіційно приєднати МСЕК до офіційної його справи в частині чи в військкоматі? Чи можна залишити його в тилових позиціях по області проживання? Довідка МСЕК до травня, хочемо її продовжувати. Дивіться, ситуація полягає в тому, що ви маєте право також звернутися з ну, військовослужбовець, ну, бажано, щоб це зробив військовослужбовець в частині, в військкоматі, ну, тобто ви звертаєтесь одразу до командира частини з відповідним письмовим зверненням, обов'язково з письмовим зверненням, яке повинно зареєструватися в журналі заяв, скарг та пропозицій відповідно до норм статуту Збройних сил України. І на що вам ну, приєднати, тобто ви просите приєднати до те, що ви хочете, приєднати до матеріалів справи військовослужбовця цей висновок МСЕК. Потім, якщо ВЛК скаже, що він ну, придатний, процедура вже неодноразово мною роз'яснювалася, є оскарження, порядок оскарження до вищестоящої ВЛК, але або через суд. Ну, ось така історія у вас. Чи можуть його залишити у тилових позиціях по області проживання? Ну, тут ситуація в тому, що це вирішує командир. Ну, ви ж все це прекрасно знаєте, що Куди кого направляти, вирішує тільки командир. Якщо він не буде, ну, якщо, наприклад, скажуть висновок ВЛК, що він там обмежено придатний, чи, ну, чи я ж не знаю, що вони ж там можуть написати. Ну, то будуть вирішувати, але ви можете оскаржувати. Чи будуть це оскаржувати, чи має це ефективність, подивіться у мене відео про оскарження ВЛК, ну, нам в попередніх там по плейлисту побачите ситуація по Бахмуту, то, ну, я цю позицію вже, ну, висвітлював. Тому, в принципі, довідку можете приєднати, можете. Як подавати довідку, це теж розказував в попередніх відео. Потім наступний запит у моєї жінки ВПВ, ну це, скоріше всього, там, ну, захворювання відповідне. Їй треба робити операцію та потім доглядати за нею. Я так розумію, хоче людина звільнитися з лав ЗСУ на підставі того, що за догляду за дружиною. Дійсно, така ситуація можлива. Стаття 26 про військову службу та військовий обов'язок закон передбачає, що період військового стану це є підстава для звільнення військовослужбовця у зв'язку з необхідністю здійснення постійного нагляду за хворою дружиною, як у вас, а також батьками дружини чоловіка, що підтверджується відповідним медичним висновком медико-соціальної експертної комісії. Тобто, якщо у вас після проведення операції буде висновок МСЕК, що дружина потребує вашого нагляду, або лікарська ЛКК, да, лікарська консультативної комісії закладу охорони здоров'я, або висновок МСЕК, або висновок ЛКК. Якщо буде такий висновок, подаєте рапорт, приєднується цей рапорт з висновком МСЕК або висновком ЛКК, і командир розглядає ваш рапорт і повинен прийняти відповідне рішення про звільнення на підставі статті 26 звільнення військовий під час військового стану. Саме з цієї підстави. Тому, в принципі, в мене на сьогодні все. Дивіться, я хочу вам пояснити, що я надаю відповіді на адвокат, ну, на ваші запити у свій вільний час безкоштовно в межах чи в рамках волонтерського руху. І якщо ви не згодні зі швидкістю відповіді, які, ну, як я надаю, я намагаюся надавати вам, ну, коли в мене є вільний час від основної моєї роботи. Тому прохання ставитися з повагою до ну, моєї діяльності, і якщо ви хочете в подальшому отримувати мої відповіді, то, будь ласка, до адвоката ставтесь з відповідною повагою. Тому що, ну, таке відчуття, що я у вас на роботі, ну, а не працюю в межах волонтерського руху. Тому, будь ласка, відноситесь з повагою до адвокатів, і ми будемо вам допомагати. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, робіть репост, це спонукає мене для подальших відео і надання відповіді на ваші запитання. Я думаю, що ми з вами порозуміємося. Всього найкращого, до побачення.